Доброго дня всім добрим людям. І так розглянемо таку актуальну тему наслідком тих ліворуцій, особливо 2014 року, що ж начудили наші законотворці, які захопили владу в державі Україна, але потім її легітимізували шляхом виборів. І так, мова йде про незаконність чи законність діяльності Національної поліції. Правда, цієї поліції на сьогоднішній день відсутня національність, але на це ніхто не звертає увагу. І так, статтею 116 Конституції України написано повноваження Кабінету міністрів і внесено зміни прим. 1 і 2 примітки, внесені законом України про відновлення дії окремих положень Конституції. Тобто під виглядом відновлення дії окремих положень були внесені додаткові зміни, що взагалі суперечить як назві закону, так духу і букві закону. І так, прим. 1 утворює, реорганізовує Кабінет міністрів та ліквідовує відповідно до закону міністерства та інші центральні органи там виконавчої влади, діючи в межах коштів, передбачених на утримання органів виконавчої влади. Тобто утворює, реорганізує та ліквідовує відповідно до закону. Є написано відповідно до закону. І Національна поліція на сьогоднішній день, там точились дебати, і я вирішив розібрати це на запчастини, в тому числі і подати до Конституційного суду про неконституційність самого утворення Національної поліції, яке порушує право на правомірну, добросовісну і кваліфіковану діяльність органів державної влади, а саме Кабінету міністрів і Верховної Ради України в частині добросовісності. Національна поліція не утворена законом, але Конституція України не передбачена, щоб законами України утворилися саме органи саме в статті 92 Конституції України, але передбачено в статті 116 Конституції України. Тобто, оце, що я прочитав прим, воно появилося в законі від 21 лютого 2014 року, Закон України про відновлення дії окремих положень Конституції України, він називається. І там внесли довгий перелік, і там повносили ці всі зміни, нібито відновлювали, але разом з тим повносили дію Конституції, разом з тим повносили купу різних змін. І ці зміни в статті 116 відносяться до пункту 9 прим. 1 і 2. Ну і стосовно тепер виникає питання законності цього закону, оскільки Прийняти закон вони прийняли, але оскільки був відсутній президент України, який має право підписувати закон, то цей закон підписав такий собі самозванець, на який не передбачений Конституцією України, виконуючий обов'язки президента України. Ну і виконуючий обов'язки президента України підписав цей закон 2 березня 2014 року. Ну і постає цілком логічне питання з приводу створення і з приводу утворення, тобто діяльність утворення, що таке утворення і утворення суб'єкту діяльності, організація і утворення суб'єкту діяльності. Так от, спочатку має бути процес утворення суб'єкту діяльності, цей процес утворення нового суб'єкту, який здійснює і буде мати певну діяльність і певну назву. Це включає сюди реєстрацію юридичної особи, там, отримання дозвілів, ліцензії і так далі і тому подібне. І, наприклад, початок створення нового підприємства включає подання документів для реєстрації, обрання назви, статуту і так далі. Оскільки це на сьогоднішній день різниця між організацією діяльності і утворенням суб'єкта діяльності є велика. І тепер щодо організації діяльності. Мається на увазі процес планування, координації та впорядкування діяльності вже існуючого суб'єкту. Це включає визначення цілей, розробку стратегії, там, розподіл ресурсів, організація структури, штатний розпис, контроль там, за виконанням завдань, завдання і так далі. Тобто спочатку, згідно з законів логіки, має бути утворений суб'єкт діяльності, а потім має бути написана його організація діяльності. У нас пішли по методу того, що воза поставили наперед коня, спочатку написали організацію діяльності, а потім під цю організацію діяльності написали закон про утворення суб'єкта діяльності. Ну і стосовно, багато там чиниться гвалту, законна вона чи незаконна. Ну, я звертав увагу на те, що поки воно діє, поки воно працює, значить воно законне все. Тобто ви можете сумніватися в законності, але на сьогоднішній день це питання сумнівів в законності завжди вирішується в суді, наприклад, того, хто утворений, на думку цих людей, незаконно. Для того, щоб це перервати законність і незаконність, треба подати до суду, а потім, коли пройти всі три інстанції, що це порушує ваші права, написати, які права ваші порушені, і тоді подати до Конституційного суду, щоб він там все-таки розтлумачив, як воно це правильно. Ну і на сьогоднішній день ми маємо одну таку оказію, яка практично є головоломкою для будь-якої пересічної дієздатної людини, яка розуміє державну мову держави Україна, яку не розумію я від слова зовсім. Так от, ця людина розуміє, що виконуючий обов'язки президента України Турчинов, який не передбачений в Конституції України, і в Конституції України чітко написано, що президент підписує закони. Тобто стосовно цього виникають доволі ґрунтовні сумніви з приводу того, чи це все законно. І тому, як кажуть, казали наші предки і пращури, закон, що дишло, каже, куди, каже, повернув, туди і вийшло. На сьогоднішній день воно все це діє, воно це все працює. Хоча, якщо взяти причинно-наслідковий зв'язок, то тут явно йде все всупереч законам логіки і цьому причинно-наслідковому зв'язку. Оскільки якщо причина, а саме президент не підписав цей закон, то відповідно цей закон є неконституційним і можна сказати, що він є незаконним, оскільки в повноваження виконуючи обов'язки президента України не входить повноваження на підписання законів. І тому ці ґрунтовні сумніви, в тому числі і щодо самої назви закону і його суті, а ще раз звертаю вашу увагу, що закон України мав назву «Про відновлення дії окремих положень Конституції», але в статтю 116 в тому числі внесли доповнення, пункт 9.1 і 9.2. Тобто внесли, якби був закон названий про відновлення та включення змін і доповнень, ну, можливо, це було б якось логічно. А так на сьогоднішній день Верховна Рада України не дружить ні з законами логіки, ні з законами причинно-наслідкового зв'язку, ні з законами здорового глузду. Тому буде мною подано конституційна скарга в Конституційний суд і побачимо, як вони швидко її зафутболять. За один день, за два, чи все-таки почнуть розглядувати її по суті. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.